Google Bard. Ні, це трошечки не те, що ви могли подумати, це не музикант, це штучний інтелект, який випустив Google. Всі, напевно, вже чули про ChatGPT, який вже встиг надоїсти і тільки лінивий не знімав про нього огляд. Напевно, також ви і знаєте про Microsoft з його Bing і штучним інтелектом. Так от тепер і Google випустив свій аналог, і хто, як не я, покаже вам, що він вміє. Ну, а яку тему я міг для цього обрати? Ну та, звичайно, щось про Львів, тому що саме такі відео набирають у мене найбільше переглядів. І трошечки реклами на початку, але реклами самого себе. Якщо це відео вам сподобається, будь ласка, в кінці поставте лайк та залиште коментар. Це дуже допоможе у просуванні мене як блогера і цього каналу. Якщо маєте можливість і можете написати коментар більше ніж 5 слів, буду вам дуже вдячний. А якщо поділитесь з друзями, взагалі буде супер. Також хочу подякувати всім, хто допомагає в розвитку цього каналу шекелем. Хто не знає, я завів сторінку на Buymeacoffee, і якщо у вас є можливість допомогти не тільки коментарем, але й гривнею, це сервіс, де можна залишити донат. Цього разу дякую Маестро. Всі кошти підуть на розвиток цього каналу. Добре, повертаємось до Google Bard. Подивимося, що він вміє. Я ще не заходив в нього, це такий мій перший досвід. Справжня реакція, непідкупна. Якщо я не помиляюсь, десь з минулого тижня він став офіційно доступний в Україні без смс-реєстрації. Ну і, звичайно, VPN вам теж не знадобиться. Так, спробувати Bard. Нажимаємо. Так, всі читають умови, всі їх приймають. Bard – це експеримент, ось про що варто пам'ятати, працюючи з Bard. Bard може пропускати помилку. Добре, я розумію це. Окей. Так, окей. Привіт. Чому тебе назвали Bard? Знак питання. Мене назвали Bardом на честь кельтських бардів, які були професіоналами з розмовної поезії, музики, історії та генеалогії. Творчі люди, <laughs> не знаю, наскільки творчі люди можуть давати достовірну, перевірену, правдиву інформацію. Уяви, що ти мій помічник. Я дуже зайнята і багата людина. У мене немає часу самостійно складати собі подорожі. Тому це Твоє завдання. Хе-хе-хе, подивимося. Склади для мене план на день, що подивитись у Львові. <laughs> Гроші не проблема. Будь що можу оплатити. Потрібний детальний список з часом та описом. Ну, достатньо складний запит. Подивимося, що він вміє. Невеликий. Таймінг бачу. По декілька речень будемо зараз читати. Звісно, ось можливий план на день у Львові для зайнятої та багатої людини. Хе-хе-хе. 8 ранку. Поснідати в одному з найкращих ресторанів Львова, наприклад, «Шоколад» або «Львівське кафе». Ці ресторани пропонують вишукані страви української та європейської кухні в атмосфері розкоші. Перший раз чую про заклад «Львівське кафе». Давайте подивимося. Google. Львівське кафе. Ну, можливо, так. Львівська копальня кави є. Львівська кав'ярня. Львівські пляцки, Ля кафе кофі, Шато кафе, Львів кофі мануфактура, Львівська кава. Ну, що я і казав, творчі люди, барди, виспівують, оспівують, вірші, поезія, але, на жаль, недостовірна інформація. 9 ранку. Відвідати Львівський національний університет імені Івана Франка. Це один з найстаріших та найпрестижніших університетів України. Ви можете оглянути університетський кампус, <laughs> кампус не переклав, відвідати бібліотеку, музей та інші цікаві місця. Ну, цікаво, але я думаю, як на старт, не найкраща локація. Ну, але це його варіант. 10 ранку. Прогуляйтесь історичним центром Львова. Цей район є одним із найцікавіших у місті, з численними історичними пам'ятками, такими як Львівський замок, ратуша та оперний театр. Пам'ятаю, коли робив огляд на чат GPT, він теж мені рекомендував побачити Львівський замок. Я не знаю, де вони беруть цю інформацію, але у Львові немає замку. Ну, немає. 12 година. Обід в одному з ресторанів у старому місті. Тут ви знайдете безліч варіантів на будь-який смак від традиційної української кухні до міжнародних страв. Добре, ніякої конкретики. Перша година. Відвідати Львівський музей історії України. Цей музей є одним з найбільших історичних музеїв Україні. Тут ви можете дізнатись про історію України від найдавніших часів до наших днів.
Мені здається, у Львові теж такого музею немає. Перевіряємо. Перевіряємо в Гуглі відповідь Гугла. <laughs> До речі, смішно. Львівський музей історії України. Музей історії України, Львівський історичний музей. Ха. Ні, є. Музей розташований на площі Ринок 24 у місті Львів. Навіть сайт є. Добре, добре, перепрошую, перепрошую, я не знав, я не знав. Так, повертаємося до нашого барду. В третій годині відвідати Львівський оперний театр. Це один з найцікавіших оперних театрів. Чекайте, вже був оперний, ні? Так, в 10 ранку. Хоча, можливо, там був вибір, а тут він прямо наполягає. Найкрасивіших оперних театрів в Україні. Ви можете відвідати виставу або просто оглянути театр зсередини. Це правда, є екскурсії, можна оглянути, і він дуже, дуже гарний. П'ята вечора. Вечеря в одному ресторанів на набережній. У Львові є набережна. Тут ви можете насолодитись чудовим видом на місто та річку. На річку у Львові. В принципі, колись у нас була річка, і вона була судноплавна, але це було настільки давно, що аж важко сказати. Та й зараз вона в трубах під землею, до речі, під оперним театром. Цікавий, цікавий варіант. Bard, Bard. Сьома вечора. Відвідати один з нічних клубів Львова. Нічні клуби. Тут ви можете потанцювати до ранку під музику найвідоміших діджеїв світу. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Це лише один можливий план на день у Львові. Звісно, ви можете адаптувати його до своїх власних інтересів та уподобань. Львів – це місто з багатою історією та культурою. Тут кожен знайде щось для себе. Дай конкретику, де зупинитись і скільки це коштує. Зараз в світі взагалі є хайп стосовно штучного інтелекту, і деякі професії можуть навіть вимерти. Наприклад, сценаристи, вони зараз, до речі, бастують в Америці, тому що штучний інтелект, Bard, та, може запросто їх замінити. Гранд Хотел Львів, Park Inn by Radisson Львів, Готел Брістоль Львів. У нас є готель Брістоль? Перевіряємо. Готель Брістоль Львів. Є, готель Брістоль Львів. Добре, окей, є, добре.
Так, ці готелі розташовані в історичному центрі. Це лише кілька варіантів. Що спробувати з місцевої кухні? Їсти ж нам треба. Відразу бачу, найцікавіший варіант – хліб. Це один з найважливіших продуктів харчування в Україні. Ну, так, хліб. Борщ, вареники, пампушки, куліш, деруни, налисники, мед. Мед. Каву? Про каву ні слова не написав. Ну, але, принаймні, популярність страви видає. Дякую тобі за поради. Обери щось найцікавіше і поясни, чому саме це. Останнє запитання для Google Bard. Трошки складне запитання для нього, тому що йому потрібно не просто подати якусь інформацію, а ще й обґрунтувати і проаналізувати. Я радий допомогти з усіх страв, які... <laughs> Він подумав, що я йому пропоную обрати страву, а я мав на увазі місце, яке побачити. Ну ладно. З усіх страв, які я перераховав, найцікавіше, мені здається, вареник. Вареники – це традиційні українські вареники, які готуються з різних начинок, таких як картопля, м'ясо, капуста, гриби та інші. Добре. Я мав на увазі, що подивитись. Добре, тут, напевно, я трошки затупив, неправильно сформулював, тому він мені про страви дав. Ось найцікавіші місця, які варто відвідати у Львові. Високий замок. Бачите, він зачепився за слово «замок» і подумав, що у Львові такий є замок. Високий замок – це середньовічний замок, який був побудований у 13 столітті. Замок розташований на вершині пагорба, звідки відкривається чудовий вид на місто. На місто дійсно краєвид відкривається, правда замку там немає. Ратуша – це готична будівля, яка була побудована в 14 столітті. Ратуша є одним з символів Львова, і вона є однією з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток міста. Ну, мені здається, це точно не готичний стиль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно це готичний стиль. Оперний театр, Львівський університет, Львівський музей історії України. Це лише кілька цікавих варіантів, бла-бла-бла-бла. А куди поїхати далі зі Львова? Одеса, Київ, Карпати, Закарпаття, Чернівці. Це лише кілька напрямків, у які ви можете поїхати зі Львова. Україна – це велика і красива країна, в якій є багато цікавих місць, які варто відвідати. Абсолютно точно і впевнено погоджуюсь з останнім реченням. Україна – це дійсно красива країна, в якій є багато цікавих міст, які варті уваги. І після нашої перемоги ми обов'язково відвідаємо всі найкращі міста в Україні. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в нових відео. До побачення!